Покажу вам свою колекцію хоєчок дрібнолисних, таких мілколисних, малесенькі листочки, в яких мої хоєчки. І почну з лакунози. Лакунози Сільвер. Я дуже хотіла саме таку срібну хоєчку. Вона чудово виглядає, мені дуже подобається. Посаджена вона в такий невеличкий горщичок. Корінці чудові є, але в такому типу кашпо керамічному стоїть. Ґрунт у мене універсальний для квітучих трішки ґрунт, там розрихлювачі, вермікуліт, перліт, також кокосова стружка, кокосові чіпси, ось такі, та сухий мох сфагнум. Ось такий ґрунт. І додаю осмокот для варігатних рослинок. Ось так виглядає моя супер, така супер хоєчка. Срібненька. Росте чудово, швидко росте. Мені дуже вона подобається. Такий вже гарний кущик купувала. Хочу дочекатися цвітіння, мені цікаво, який в неї аромат, чи він сподобається мені, чи ні. Такі гілочки. Я їй поки даю можливість рости так, як вона хоче. Полив вона полюбляє, водичку полюбляє. По ній буде видно, якщо ви не долили водичку, вони листочки такі стають такими ж пожухлими, такими. Ось такі гарні повинні ровненькі, блискучі бути, що водички достатньо. Я спеціально не підсушую свої хоєчки. Дивилася, що деякі блогери та читали, що треба підсушувати, але я так не вчиняю зі своїми рослинками. Спеціально ні. Можливо, десь там не вгледіла, тому що було дуже спекотний день, а поливаю я або вранці, або ввечері. А так як у мене вранці спекотне сонце, у мене сонячна сторона, тому тільки вечором поливаю, коли сонечко заховалось. В таких випадках. Але спеціально ні-ні-ні, не підсушую. Вона виглядає негарно. Я хвилююсь за те, що зовсім пересохне. І потім ці проблеми з тим, що треба відрізати, вкорінити. Сподіваюся, що воно отаке вже засохле, зажмухне, вкоріниться на це.
На це мало шансів, <laughs> що вона може так вкорінитися, ні так. Так знущатися над рослинками я не хочу, особливо над своїми хоєчками. Так, перейдемо до наступної. Наступна в мене хоєчка Матильда. Хотіла, як звичайно, сплеш. Є такі срібні, майже повністю листочки зі сріблом. Купувала два рази, але цей сплеш, ці сплешинки, вони нестабільні. Тобто можна купити зріз повноцінно, зовсім-зовсім гарний зі сплешинками, а потім пойти рости рослинка в ось такий, а потім зовсім зелененькі листочки. Так, вона з мене стоїть так, в стаканчику. Чудові, улюблені стаканчики. Видно корневу систему, видно, чи политий ґрунт, чи не политий ґрунт, але ось такому гарненькому кашпо для... Так воно в мене стоїть, тримається, щоб не падало. Для естетики. Ось так от. І в цьому ж кашпо опиняється хоєчка Фітчі. Дрібнолистненька хоєчка, ну, такі листочки. Мені подобаються такі жилочки світленькі на темненькому листочку, біленькі такі жилочки. В принципі, гарненька, але щось вона у мене дуже повільно росте. Не хотіла зовсім рости, то відсушує, то знову починає рости, то відсушила, то росте, то відсушила, і так з нею граємося ми. Не знаю, що їй не вистачає, але, на жаль, ось так вона себе негарно поводить. Теж я її вже пересадила. Ну, стаканчик, все як треба. Маленька корнева, маленький стаканчик. Вже як буде дорослу гарну рослинку, пересаджу щось більшеньке, а поки буде сидіти так. Наступна. Наступна у мене хоєчка — це Куртісі Сплеш. Вона має ось таку чудову гарну заливочку срібну, блистить на сонечку, гарні сплешики. І теж росте зі сплешиками листочки. Листочки плотненькі, м'ясисті такі, налиті і залиті сріблом. Дуже подобається саме такий варіант. Хіушкеліана варігатна. Саме варігатний варіант мені більш за всіх сподобався.
Така зворотня сторона листочків, трішечки більшенька. Але, на жаль, я її підсадила до іншої рослинки, до іншої хоєчки, до іншої просто рослинки підсадила, але для неї був горщик великий, вона не справилась з тим, щоб заповнити горщик. І тому щось їй, поки сиділа-сиділа, а потім їй не сподобалось. І я встигла відрізати такий невеличкий пагінець від тієї рослинки, яка майже загинула, і вкорінити. І вже пішла вона в мене в ріст, тому цю хоєчку я вирішила не підсаджувати більш ні до кого, ну поки. А ось маленько окремо буде в мене рости. Дуже гарненька. Ці листочки. Краса, просто краса. І змінюємо хоєчку на іншу. Хоєчка Лініаріс. Має пухнасті листочки у вигляді таких соснових голочок. Дуже цікава, вона дуже приємна на дотик, пухнаста, така ампельна рослинка. Для тих, хто хоче ампельне, щоб звисала, вона чудова. Мені важко вдалося її вкорінення. Тепличку їй не сподобалось, теплички, ці волохаті листочки тепличку не полюбляють, тому якщо вкоріняти, то краще не в тепличках. Відсадила ось такий пагінець собі, він чудово росте, вже виріс, гарненька. Спочатку щось не задалося, потім пішла, пішла, пішла в ріст. Ось тут є ось ці корінці, їми можна вкорінювати. Хоєчка Белла Луїс Буїс, ну, загалом варігатний варіант. Продемонструю вам ось такий гарненький варіант. У мене ще є з варігатністю по краю листочку, тобто такий сам зелененький листочок, але оці світленька по краю листочка. Але покажу вам цю, тому що та більша. Ці листочки менші за розміром, чим тієї Белли. Варігатна варіант росте повільніше. Якщо та вже і мене квітла, і розрослася, і черенкувала, тоді це повільніше росте. Добре себе почуває, дуже гарненька. Аромат дуже приємний, мені подобається. Відсаджена.
Також до таких мілколисних я віднесла хоєчку компакту. У мене три ось такі варіанти компактні. Це ось ця зелененька, звичайна компакта. Вона росте, дала мені вусик і пішла рости. Поряд з нею рекаліс, хоєчка, трішки світліша від звичайної зелененької, там варігатність йде по краю листочка. Але видає мені ось повноцінно тільки біленькі листочки, зовсім видає зовсім білі, і це не добре для рослинки. Я вже і зрізала їх, але все рівно пішли ті ж самі білі листочки. Не знаю, або мені дістався такий черенок. Я дуже хочу ось таку хоєчку. Доведеться, напевно, купувати новий черенок. Подивимося. Ще розмірковую над тим, потрібно чи не потрібно мені це. Але мені дуже подобаються ці завитушечки. Ніяких паразитів і тому подібного я ще не помічала ні. Вкорінилася та пішла в ріст. Вони разом у мене сидять в такій посадочці. Так, та ще один варіант такої ж компакти — це Мануалуа, здається так, з варігатністю всередині листочка. Край зелененький, а всередині варігатні. Тобто всередині біленькі. Теж мені подобається такий варіант гарний. На жаль, вона мені прийшла, я купувала вкорінену, але ще така почта була, що зовсім все витріпалось, висипалося, довелося корінці були дуже-дуже малесенькі. Ось заново посадила її, сподіваюся, вона вкоріниться, але хотілося б вкорінену, тому що ці такі капризні компакти, ну, крім зеленої, звичайної, а отакі варігатні, вони капризні в цьому плані, повільні, трішки капризні. Можуть і скинути корні, і перестати зовсім рости, зупинитися в рості, довго сидіти. У мене дуже довго сиділа що ця трішки швидше, але вони обидві сиділи дуже довго. Не уявляю, скільки ця буде сидіти. Сподіваюся, що вона буде швидше рости, а не так довго сидіти, як її сестрички. Ну, сподіваюсь на це. Три компакти різної варігатності. О, цю я підпишу, яка її назва, я не можу її <laughs> навіть прочитати вам. Боюсь, що неправильно це зроблю. Я робила ось такий тримач для неї. Вона мілколисна теж. Ось покажу вам листочок.
По ідеї, вона повинна гарно квітувати та ароматити. Листочки звичайні, малесенькі, нічим таким не виділяються, але вона мені чомусь така миленька здалась. Сподіваюсь, вона розростеться та покаже себе в всій красі. Ось так от виглядає. Звичайні зелененькі такі каплевидної форми, такі прості листочки. Ну і останнє з моїх дрібнолисних хоєчок — це серпенс. Я її дуже-дуже хотіла, дуже гарненька, такі милі маленькі листочки на ній. Чого ти розплилася? Така. Треба закріпити цей. Отак от виглядає. Миленька. Малесенькі, зовсім малесенькі листочки. Трішки відсвічує, вибачте. Ось так. Посадила її. Так, в баночці. Важко мені було її корінити. Та те, що вона пішла в ріст, вона повільна була спочатку, а потім як розійшлася, в цьому році розійшлася не на жарт. Видала мені декілька ростиків, пішла, вона сама там проростає собі. Дуже миленька. Я чекаю її цвітіння. Квіточки повинні бути дуже миленькими, з зелененьким таким відтінком. Сподіваюсь на її цвітіння лише ближчий час.